Як пройшов твій день?
Сьогодні один пацієнт сказав мені дивну фразу перед тим, як ми його підключили.
Залишайтеся в безпеці. Чому ти повинна залишатись в безпеці?
Допоможіть! Мене переслідують. Ми повинні їй допомогти.
Чому вони тебе переслідували?
Вибач мене за Патрісіо. Це була надмірна опіка.
Будь ласка, скажіть, що я неймовірний.
Ти дивовижний. Щось зі мною не так. Щось просто дійсно не так. Я не сказала вам всієї правди. У тебе галюцинації, кошмари. Давай.
Медсестра каже, що ви були за крок від повноцінного нервового зриву.
Відпустіть мене. Відпустіть.
Скажи, що відбувається насправді.
Що ви взагалі з нею робили? Це було геть недоречно.
Моя бабуся казала, це схоже на те, наче диявол приходить і торкається тебе. Не смій відчиняти двері.
Вибач, я не хотіла тебе налякати.
Залишайся зі мною, не уходь.
Вона щось хоче від мене, і вона не зупиниться ні перед чим, щоб це отримати.